З першого квітня вартість проїзду у Житомирі збільшиться. Відповідне рішення ухвалили під час засідання виконкому міської ради. У електротранспорті сплачуватимуть вісім гривень при розрахунку транспортною карткою. Вартість проїзду банківською карткою чи готівкою становитиме десять та п'ятнадцять гривень відповідно. На три гривні зросте вартість поїздки у автобусах. тринадцять гривень треба буде заплатити, розраховуючись транспортною карткою. Вартість пільгового проїзду буде дев'ять гривень. На гривню збільшиться вартість поїздки і під час розрахунку готівкою. Вона становитиме п'ятнадцять гривень. Учні за проїзд сплачуватимуть п'ять гривень у тролейбусах та сім у автобусах.
Це дуже дорого, особливо для Житомира, тому що у нас не такі вже й великі маршрути, щоб так підвищувати ціну. Це не Київ, навіть у Києві там ну, п'ятнадцять гривень є проїзд, але там дуже багато можна проїхати, <laughs> не так, як в Житомирі, тому я вважаю, це дорого.
Думаю, що назріло. Тому що все дорожчає, тому і дорожчає проїзд. Що нормально ставлюсь до цього.
За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, тариф піднімають через зростання собівартості проїзду.
І ми говоримо не тільки про приватного перевізника, ми говоримо і про комунального перевізника, тому що згідно бюджету, який затверджений на двадцять четвертий рік для нашого комунального підприємства, по першому кварталу ми вже не йдемо в плані, ми вже йдемо зі збитками по роботі навіть нашого комунального підприємства, при умові тій, що ми дотуємо з міського бюджету.
Водій автобуса Ігор каже, з дві тисячі двадцять другого року вартість палива, запчастин та інших витратних матеріалів для обслуговування автобусів зросли майже удвічі. Підняття вартості проїзду назріло, каже водій.
Подивитися, резина, запчасті, паливо, все піднімається, що льготи як були, такі є, ще більше льгот же ж. Ну, або щоб льготи перекривали якось, або так, ну.
На засіданні виконкому ухвалили рішення продовжити до першого червня можливість пасажирів розраховуватись готівкою, а також повернули обмеження у часі для проїзду пенсіонерів. Вони зможуть їздити безкоштовно з десятої до шістнадцятої. В інший час сплачуватимуть п'ять гривень. Нагадаємо, що таке рішення міська рада приймала у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять третьому часові обмеження через суд скасували.
Сама настояща дискримінація. Сама така звичайна. Чого? Пенсіонери більше користуються ліками, до лікарів їдуть, на уколи, на різні, ну, по поліклініках. Це найви... в любу звернись в поліклініку, більшість пенсіонерів. Їм знов-таки треба зранку. І що виходить?
Але є бюджетний кодекс, який гарантує відшкодування. І на сьогоднішній день, коли останній раз компенсація була, пільгова вартість електроенергії для підприємств електротранспорті оплачувалася останній раз в дві тисячі чотирнадцятому році, і з дві тисячі чотирнадцятого року ні одне місто України не отримало компенсацію за пільгове перевезення. Ні одного.
Дмитро Безпалов, експерт з транспортного планування, каже, зростання мінімальної зарплати, цін на енергоносії змушують у містах піднімати тариф на проїзд або ж компенсувати різницю між діючим тарифом та економічно обґрунтованим з місцевих бюджетів. Щодо обмеження проїзду пільговиків у певний час, то таке рішення, за його словами, суперечить законодавству.
Це абсолютно політичне рішення, що на жаль, протирічить законодавству. Що далі буде відбуватися? Вас його будуть оскаржувати. Вірогідно, суд його, ну, точніше, дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотка, що суд його скасує це рішення, потім в постанові поміняють кілька слів і її знову приймуть, допоки, допоки, допоки в Житомирі буде політична воля робити такі рішення. От, а, мабуть, знаєте, фінальна ціль, щоб люди звикли фактично користуватися певним чином громадським транспортом, і тоді, можливо, навіть і постанова міськради вже не знадобиться.
Дмитро Поліщук, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.